Смачні делікатеси поруч. Подружжя Христини та Романа Василащуків відкрили равликову ферму у Корничі поблизу Коломиї. Вони переконані, споживати равликів дуже корисно. Щоправда, наразі їхню продукцію у переважній більшості експортують за кордон. Але й місцевим клієнтам вони дуже раді. Як починали свою справу та чи не шкодують про це, знаємо ми.
Ось так виглядає вже дорослий равлик, який сформована губа. Оце є перший сорт. Такий ми відправляємо.
Зараз Роман Василащук уже добре розуміється на равликах, а коли разом з дружиною тільки вирішив їх розводити, йому довелося багато вчитися, щоб праця не пішла на марне. Адже Роман та Христина кухарі, тому як розпочати цей специфічний бізнес вони спочатку не знали. Але можливих труднощів не злякалися і взялися до справи.
Ідея виникла давно вже. Постійно хотіли спробувати страви з равликів, але тут не було ніде, щось ми не могли знайти в Україні. І натикнулися в Ютубі на ролик, що розводять равликів, це вже роблять як бізнес, і загорілися цією ідеєю, і так, так ми вирішили запустити свою равликову ферму. А ми дуже у багатьох фермерів переймали досвід і проводили там, ми навчались, бо дуже, дуже є складний процес вирощування равлика. Ми купляли їх у Львівській області, було у нас чотири сотки, ми починали з чотирьох сотих.
Зараз равликова ферма займає двадцять п'ять сотих, але такому збільшенню території для розведення равликів передувала нелегка праця і чимало нюансів, продовжує Роман Василащук.
Дуже важливо це кількість щитів, норма виселення на поле, кожен день годування, кожен день штучний полив. В осені проводиться збір. Равлик поділяється на три сорти – перший, другий і та як недоросток. І в дикій природі цей равлик живе і росте чотири роки, три-чотири роки. У нас він виростає за три-чотири місяці. Тому що ми його годуємо комбікормами і сіємо спеціальну траву. Називається перка. Равлик та якби не хворіє, але можуть його нищити хижаки. Це, наприклад, щури, миші і птахи.
Від щурів та мишей у равликів є захист киця-попелюшка, а от від втечі цих маленьких тваринок захищають спеціальні загороди.
Ми їх огорожуємо такою спеціальною сіткою. Вона йде трьохклапанна, це є три ступені захисту. І четвертий це йде електропастух, уже останній такий контрольний у нас, щоб, щоб він не пролазив.
В захопленні від розведення равликів і Христина. Вона пригадує, спочатку було важко, але крок за кроком і родині вдалося здійснити свою мрію.
Коли починали, було тяжко, бо не знали, дуже багато радилися, дзвонили до інших фермерів, не могли ніяк зрозуміти, як воно працює. Дуже важко було з поливом, не могли дати велику таку кількість води, яку потрібно равликові. Але поступово <laughs> ми Дійшли до того, що от воно росте, все добре, м, його забирають. Ми не шкодуємо. Нам дуже подобається це вирощування, нам дуже подобаються нові е, враження. Люди приходять до нас дуже е, здивовані відкриттям такої ферми, дітки дуже хочуть побачити.
А ще сім'я Василащуків пропонує усім краянам спробувати скуштувати равлика. Кажуть, це неймовірно корисний і смачний продукт. Щоправда, є свої таємниці його приготування.
Ми готуємо страви, спробували вже першу страву з свого вирощеного першого равлика. Готуємо і їмо його постійно майже. Равлики є надзвичайно корисним продуктом, тому що вони не мають жиру взагалі і не мають холестерину також. Є потужним афродизіаком як для чоловіків, так і для жінок. Це чистий продукт, чистий білок.
Він нагадує е, типу курячі шлуночки. Він має такий е, трошки твердоватий, е, така як та структура така твердовата, а, але з додаванням всяких соусів. Там вони йдуть на вершковому маслі, з- і, і він дуже той соус додає йому смаку, і воно смакує зовсім по-інакшому. Не так, як вже шлуночок, от просто е, якесь, на- якесь нове враження в роті, такі е, зовсім смаки перемішуються, можна сказати.
Головний ринок збуту з равликової ферми родини – це Європа, зокрема Іспанія. Там хочуть якісного продукту. Сім'ї Василащуків вдалося заробити гарну репутацію, і тепер вони вирощують до п'яти тонн равликів, які мають куди продати. Щоправда, хочуть, щоб і серед українців побільшало гурманів, які полюблять смакувати цим делікатесом.